Вчимося віднімати. Привіт, веселі тигрики! В попередньому відео ми навчилися додавати. А тепер давай навчимося віднімати. А також навчимося використовувати знак мінус. Віднімання – це коли ми забираємо щось від числа і натомість отримуємо менше число. Ось це знак мінус. Ми використовуємо його, коли хочемо щось відняти. Наприклад, якщо у тебе є чотири яблука, а потім ти з'їв одне яблуко, скільки яблук в тебе залишилося? Давай порахуємо. Один, два, три. Так, в тебе залишилося три яблука. Ось це і є дія віднімання, тигрику. А щоб записати це цифрами, ми ставимо знак мінус. Ось так. чотири мінус один дорівнює три. І ще один приклад. Уяви, що в тебе на столі стоїть сім олівців, і ти відняв два олівці. Скільки олівців залишилось на столі? Ну ж бо порахуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять. Саме так, на столі залишилося п'ять олівців. А цифрами ми запишемо ось так. сім мінус два дорівнює п'ять. В тебе гарно получається, тигрику. Спробуй розв'язати кілька задач саменький. Біля будинку припарковано десять автомобілів. Пізніше шість автомобілів поїхало. Скільки автомобілів залишилося біля будинку? Правильно, чотири автомобілі. десять мінус шість дорівнює чотири. Тигрику, подобаються тобі мої відео? Тоді постав лайк, щоб бачити більше таких відео. Дякую, гайда далі. На галявині біля озера гуляло шість цапель. Потім п'ять цапель полетіло геть. Скільки цапель лишилося на галявині? шість мінус п'ять дорівнює один. Правильно, на галявині залишилася одна цапля. І ще одна задачка. В акваріумі плавало вісім рибок. Потім п'ять рибок забрали в інший акваріум. Скільки рибок залишилося в нашому акваріумі? Правильно, три рибки. Тому що вісім мінус п'ять дорівнює три. Чудово, тигрику, ти справився. В цьому відео ти навчився вправно використовувати знак мінус, тобто навчився віднімати. Але не забувай тренуватися ще більше, щоб не втрачати свої математичні навички. Бувай, до нових зустрічей!